Всім привіт! Я з вами в Аврорі. Зараз підемо дивитися, що тут є цікавенького. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Ідемо. Почну зі знижок. Ось такий келих для какао, для капучино, чай дуже гарно, в глінтвейн в ньому заварювати. сорок дев'ять гривень. Тут також салатники по сорок дев'ять гривень. Можна, я от люблю особисто, я в таких перші страви їсти. От мені так зручніше. Форма для випікання савоярді. І от я думаю, я хотіла зробити на Новий рік тірамісу, можливо, треба і взяти. Термокружка кольорова. Зручно так в руці її тримати, але особисто я люблю, коли її тримаєш ось так. Тут єдине, що для моєї руки за великий діаметр, тому, мабуть, і ручку зробили. Трубочки бумчик з кукурузною, кукурудзяний з начинкою, паста шоколадна п'ятдесят п'ять гривень, цукерки, бісквіт, шоколад, сонячний віночок, не коштувала ніколи. Millennium Golden Nut, ці смачні, колись коштувала дванадцять гривень. Набір цукерок Шарм тридцять дев'ять гривень, з вершковим кремом і з горіховим кремом. І також скляне блюдо боржомі велике, під качку, чи під курку, чи під м'яско, чи під канапки сто дев'ять гривень. Також різні антиперспіранти на знижках, я думаю, ви знижки бачите. Бомба для ванної дев'ятнадцять гривень і морська сіль. Тут ще є наколінники для зимової риболовлі за тридцять дев'ять гривень. І всім сподобалося, що я зробила такий невеликий огляд риболовного, то я кожен раз буду щось вам показувати все-таки з риболовного. Котушка дев'яносто дев'ять гривень. Колодка електрична з вимикачем, бачите, під різні зовсім роз'єми. Лампа вкручується, наче звичайна лампочка, але в неї площа світіння саме більша. Капсули для прання Персіл сто сімдесят дев'ять гривень і для кольорового сто шістдесят дев'ять гривень. Але ми зараз підемо, подивимося все ще окремо. Все про цю рослинку, думаю, нікуди вона не зникає. В тераріумі в мене нічого рости не хоче. Думаю, що треба. Деяким рептиліям треба щось, щоб ховатися, або декор який-небудь, щоб було, знаєте, не такий великий простір в тераріумі. Та і для ока так симпатичніше, тому, можливо, колись придбаю.
Акція на навушники бездротові двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це ніяк не рішуся. Оце я точно знаю, гарна фірма Havit. У нас багато всього, різних зарядних і всього іншого від них. Все добре працює. Не знаю на рахунок форми, мої чомусь стали добре працювати, тому я задоволена. Є прям якісь дешеві наушники, і, знаєте, можливо, дітям вони маленьким, які постійно гублять їх в школі, чи де вони гублять. Хоча я своїй дитині дуже довго не дозволяла з собою в школу таке носити, бо потім вони йдуть в школу, навушники вуха втикають і не бачать, що навколо відбувається. І це ніяк не проконтролюєш. двадцять чотири гривні. Трохи дорожче, тридцять дев'ять гривень, але от для дітей, я думаю, прям класно. Не помічала раніше, що тут, виявляється, є гель-лаки, гель для нарощування нігтів. Можливо, це не він, можливо, так, судячи за штрих-кодом. <clears throat> Кольоровий в банці п'ятдесят п'ять гривень, а той, що я вам показувала, тридцять дев'ять гривень. Гель-база для нігтів тридцять дев'ять гривень і різні кольори. Гель-лак для нігтів. Сафі база маскуюча. Це ось така, мабуть, тридцять дев'ять гривень. Ну, я думаю, ви, якщо прийдете, будете самі обирати. шістдесят дев'ять гривень. Різні зовсім, різні кольори, хто собі сам робить нігті вдома і знає, що до цього, напишіть, от ще є гель-лаки. І зручно, що тут зверху прям кольори видно, бачите, з блискавками з які. Гель для нарощування нігтя глітерний. Колись я теж вміла це робити, зараз не розбираюся. Ножиці. Я собі купую і для рукоділля ножиці, тут оці манікюрні, і саме для манікюру. Для будь-яких потреб можна тут обрати. Я зараз хардоген буду освоювати, то мені прямі ножиці, але тоненькі тут будуть треба, то я прийду вже потім і оберу собі. Так, а от бальзами і кондиціонери, і мені оцей бальзам підходить, і доньці він підходить, дев'яносто дев'ять гривень. Треба буде не забути повернутися і взяти його. В принципі, ці акції туди-сюди, вони постійно то є, чи не, то нема. Сйоз, люблю ці шампуні, сто двадцять гривень. Шаума, сухий шампунь для волосся вісімдесят вісім гривень. Зараз почала активно використовувати, але шауму ніколи не використовувала. Напишіть, якщо у вас є досвід. Писали, що непоганий оцей шампунь Wash and Go. Він є різний для різного типу волосся.
І з рожевою водою, з трояндовою водою. Можливо, хтось придивиться до них. Багато завжди тут шампунів. Оця класна маска номеро і все. Я б навіть її взяла зараз замість бальзаму, але я люблю більше в тюбіках, чим у таких банках. Мені не дуже зручно користуватися, але багато хто використовує. Ціна на неї зараз класна, двісті гривень, мені десь, ну, надовго її дуже вистачає. Єдине, що її треба потримати на волосся хвилин двадцять, тоді волосся прям неймовірно. В мене в тюбіку ще є така. Минулого разу забула взяти спрей для волосся, не знаю, чи буду брати цього разу, чи ні. Пройдуся, подивлюся, що треба, бо це, знаєте, така Аврора – це бездонний магазин, в якому можна багато зайвого набрати. Подаруночки різні для ваших близьких, дитячий шампунь, такий дуже яскравий, кряка, тридцять дев'ять гривень. Якби в мене була дитинка, я б точно кряку зараз би взяла б. Так мені, знаєте, хоча може взяти замість піни для ванни, треба буде якось, донька любить таке, і аромат буде, і я думаю, і їй нагадувати дитинство, я її теж купувала. Дуже гарне пакування, не знаю, як на рахунок самого шампуню, сорок чотири гривні, такий для дівчинки буде дуже класний подарунок. Чоловічих тут шампунів багато. І ще залишилися отакі подарункові різні набори. Мило. Я саме таким брусковим милом не користуюся, але покажу вам ціни. сорок дві гривні тут п'ять штучок в упаковці по сімдесят грам, сімдесят дев'ять гривень мило Дуру. От про це мило в мене таке найгарніше спогади, бо в нього завжди неймовірний аромат. п'ятдесят п'ять гривень набір мила. Цікаво написано один плюс один. А що тут один плюс один? Увлажняючий крем і морські мінерали. А, і отут один плюс один. п'ятдесят п'ять гривень. Хто купує, я думаю, ви розбираєтесь. На оце мило дуже гарно, і в нього запах. В мене мама купує його. І також рідке мило. Але я купую в тубах без дозаторів і переливаю, в мене дозатори стаціонарні. До речі, показувала вам в А Т Б, чорний, я собі дозатор такий придбала. В останньому відео було, от, здається, грейпфрут, в мене отаке мило, гарний запах, і таке мило я брала. п'ятдесят дві гривні півтора літри, тридцять дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів, сімнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. І отаке зараз ми використовуємо, дев'ятнадцять гривень, теж дуже приємний запах рук, іначе не пересушує. Варіантів, знаєте, як би сказати, на будь-який смак. Шкода, що не можна аромат понюхати, бо воно ж запаковане.
Багато на знижках зараз предметів особистої гігієни. Зовсім різні, дівчата, можете зупиняти, дивитися на ціни. Так, пройдуся, не буду коментувати. Я от не пам'ятаю, в мене, здається, палички закінчуються, двадцять дев'ять гривень кольорові. І цікаво, що вони на бамбуковій основі. Я досі таки не бачила, але я їх купую раз на два-три роки, тому не дивно, що я не пам'ятаю, які вони. Ватні диски по п'ятнадцять гривень п'ятдесят штук, тридцять дев'ять гривень велика упаковка. М, ніколи не бачила, що тут є фарби і догляд за взуттям. Фарба суперстійка для замші велюра і нубуку сімдесят сім гривень. Я завжди використовую підфарбовую. Рідка фарба для спортивного взуття біла. На весну, можливо, треба буде взяти піноочищувач. Завжди використовую. В мене наче теж закінчується. Треба буде знати, що можна тут буде придбати і використати. Напишіть, якщо ви щось з цього використовуєте. Сільвер, оцю фарбу я саме і беру, сто дев'ять гривень, мені здається, я її дорожче купувала. І креми фарби такі теж не використовувала. І щіточки різні є. Ой, от ця така м'якенька, приємна, чотирнадцять гривень. І губки різні. Косметичка чоловіча тканинна. Сумка текстильна. Я вам такі сумки вже показувала. Різні ціни. Оця зелена була двісті гривень, ця сто сорок дев'ять. Мене чоловік любить от такої форми сумки. Також сто дев'ятнадцять гривень, теж рюкзачком зроблено. Е, мені здається, навіть якщо на сезон це буде, то за такі гроші не шкода. Назву це так. Рюкзаки. Ну, мені не дуже оця верхня тканина подобається. двісті гривень вони коштують, але це на ваш смак. Так, і тут різні теж сумочки. сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті двадцять дев'ять гривень. Оця непогано зроблена сумка. Зверху таке покриття, знаєте, поліуретан, скоріш за все, але воно не буде пропускати вологу, сніг зараз взимку.
Я собі, коли сюди заходжу, шукаю маленький чохольчик для ем, мікрофона і навушників, які я от постійно використовую для зйомок. І поки що нічого не знайшла. А дуже-дуже потрібно. І якось ні в А Т Б я не бачу їх, ніде. Замовляти десь, знаєте, чохольчик там за двадцять гривень і доставку оплачувати не хочеться. Тут є ще сумки для взуття. тридцять чотири гривні. Я зараз перезуваюся, коли бігаю в парку, то, можливо, знадобиться теж. І сумки для продуктів. Не використовую пакети, давно вже не купую. дев'ятнадцять гривень, господарська сумка тут червона така. Дуже зручно. Єдине, що все-таки тканеві сумки в цьому плані зручніше в сумку складати в жіночу. тридцять дев'ять гривень більше, дев'ятнадцять гривень. Симпатично виглядають. А тут що? Теж сумка. І така величенька, і я не бачила ніколи таку сумку. Подивіться. Вона з підкладом таким. Написано корейська модна сумка. Важко сказати, що в ній модно. Але, але як дорожня сумка, ну вона і коштує триста сорок дев'ять гривень. І от відчувається, що непоганої якості, якщо для подорожей комусь і для ноутбука. Сумка так. Ну тут чохольчик, скоріш за все, ніяк сумка. Зараз покажу вам. Мені здається, що для п'ятнадцятидюймового ноутбука, ну зовсім тут захисту ніякого не буде. Хіба що, знаєте, він просто не буде шкрябатися. І тут ще якась дорожня сумка. Ну, така прям дуже яскрава, ота блакитна набагато краще виглядає. Ця коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшки, навіть не знаю, ви вже діточок своїх порадували. тридцять чотири гривні. Це літачок. Багато машинок, що тут цікавого. Така, це трансформери. Трансформер. Іграшка дитяча, модель спецтехніка. Поліцейська така мила. Танк, трактор. І спецтехніка в асортименті. Тут бачу, ескаватори є. Все, що хочеш. Я бачила, що в деяких аврорах є нитки Для рукоділля блискучі, але чомусь в цій Аврорі я їх не бачу. Отак прям в катушках були. Якщо у вас вони є, металізована така нитка, ось вони. сім гривень. І я за ними повернуся. Для моїх проєктів, хто не знає, в мене є магазини, де я продаю вишивки, створюю і продаю саме схеми для вишивок, американські магазини, то от замість ниток ді ем сі, крейлінг, в деяких проєктах запросто можна використовувати такий гарний асортимент кольорів. Мені подобається. І тут також резинки є цікаві такі. Для рукоділля капелюшна двадцять чотири гривні. Кнопочки. Біжутерна нитка. Тут все в суміші, це резинка. Голочки. Тут навіть для вишивки є голки. Не хрестиком, а для ручної вишивки. На вигляд непогана якість, бо я замовляла собі, бо не могла купити ні в яких магазинах нормальний набір. Прийшлось замовляти собі. Це було дуже цікавий досвід. Набір голок за чотири гривні, я думаю, варто взяти. В коробочці, ну, тут же якість така собі, і коробочка така собі за чотири гривні. Набір крейди. І навіть ціла, а ні, зверху не ціла. двадцять дві гривні кнопочки. За сім гривень. Ну, мені колір хотілося б не такий, знаєте, алюмінієвий, якщо можна сказати, але чому б ні. Тут я також брала е, джут. п'ятдесят дев'ять гривень, декоративний джут. Я і килимочки в'язала, і багато чого робила. Я брала отакий за сорок чотири у цієї фірми, але більше були бобінки. Цей товший за п'ятдесят дев'ять. Так, мені потрібен скотч і двосторонній скотч, але армовані. Стрічка, наклейки дитячі, тридцять чотири гривні, різні морські. Оце дитина може наліпки ці клеїти місяць, мабуть, дуже їх тут багато. Є отакі для пакування іноді потрібні. Так, Ціна двадцять сім гривень. Якби були ще пакетики для пакування, то я б оці навіть взяла замовлення відправляти. Я набори комплектую для вишивки, відправляю. Стрічка клейка без лого тридцять чотири гривні, ну це скотч сорок чотири гривні, різні вони за розміром є. У мене от такий дома скотч, багато різного клею. Тут, знаєте, от коли забуваєш щось, у мене, наприклад, є поруч прямо з домом Аврора, дуже зручно забігати і купувати. Так? Дивіться, така штора, як в мене, два на два метри. Вона єдина, що кольорова, з пультом. дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна пропозиція. Єдине, що я собі купувала жовтий теплий колір. Ну, я так полюбляю, якщо вам кольорові подобаються вогники, то класно. Свічка нічник тридцять чотири гривні. І ще є ось така. Дуже класна. Цікаво, що це теж тридцять чотири гривні. Ні, це п'ятдесят п'ять. Вона буде світитися і за рахунок того, що трохи гріється лампочка, оцей язичок наче ворушиться і дуже так виглядає природньо. Набір для макраме. Можна зробити ялиночки. Це ялиночки, скоріш за все, да? Хоча такі прикраси симпатичні. Я полюбляла в дитинстві макраме. У нас на уроках праці ми виплітали. Набір для вишивки хрестиком. Ні, набір для вишивки, я думаю, що це за набір? Термоналіпка для тканини сорок дев'ять гривень. Для футболки. Цікаво, чи вона буде випиратися, чи ні. Різні зовсім малюнки. Тут під вишивку. Be Brave Like U A. Теж вишивка. Цікаво, до речі. сорок дев'ять гривень ніколи не бачила, щоб десь в А Т Б продавали. Хоча, можливо, я раніше просто не так часто ходила. І набір для вишивання в килимовій техніці. Панда. Дівчатам класний подарунок. А от і набір для вишивання алмазний живопис. шістдесят дев'ять гривень. І набіри для вишивання хрестиком. Для дівчат я сто відсотків знаю, що на уроках праці ці набори будуть потрібні. <laughs> Тому можете, поки вони по дев'ятнадцять гривень і не розкупили, то я пам'ятаю, Наталці регулярно щось купувала таке.
Це зараз в мене біль, <laughs> ці всі емалі, але я не знаю, чи ці беруть, чи не ці. В мене сусіди знизу роблять ремонт, і в мене просто шалено сильний запах у всій квартирі. Мені приходиться заклеювати всюди вентиляцію. І для цього я з вами шістдесят дев'ять гривень, да, показала вам. Я беру ось такий скотч. Саме отакий, тридцять чотири гривні. Тут вони різні, бачите, за діаметром ціни відрізняються, бо іншими в мене не клеїться плівка, щоб заклеїти вентиляцію до плитки, для всього. Можна також малярно буде спробувати, тому що в мене був звичайний скотч, він не тримається. І через це в мене є алергія. Мені писали, що через меламінові губки, ну, знаєте, алергія в мене з дитинства і найбільше оце саме на запах фарби. Це просто кошмарно в мене. Різні поліролі. Так, дивіться, ударний дриль вісімсот сорок дев'ять гривень. Електродриль сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут що ще є? Палиця магнітна телескопічна з підсвічувачем. Я не знаю, для чого вона потрібна, але чоловіки, впевнено, знають. Набір хомутів металевих двадцять чотири гривні. Щітка дротяна для обробки металу. Я собі дошки для зйомки на кулінарний канал такими робила. Розгалужувач прикурювача. Ну, якось він зроблений дуже необережно. Бачите вже, як тут все зібрано. Манометр для виміру тиску в шинах. Ну, мені здається, зараз можна на будь-яку мийку або заправку заїхати. Є також ганчірочки. Я зараз хочу придбати, мабуть, отакий набір. І не дуже мені на дотик подобається. Це сорок дев'ять дві серветки, ця одна серветка, оця краще, тридцять чотири гривні, і оця сорок дев'ять прям дуже приємна. Якби було дві менші за таку ціну, я б придбала на кухню саме, бо дуже класно такими серветками прибирати. Ну, візьму ось таку і іду брати все-таки бальзам для волосся. А, беру стрічку і на цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забуваємо ставити вподобайку. І на цьому я з вами прощаюся до наступних відео.